Мої вітання, теми дня в етері ТВА. Як завжди, об цій порі говоримо про головні події вівторка, чотирнадцятого березня. У студії для вас працює Людмила Труфин, тож чим жили та що хвилювало найбільше, далі у випуску. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста вісімдесят четверта доба російського широкомасштабного вторгнення. Наші захисники ліквідували сімсот сорок російських загарбників. Загальна кількість хороших мертвих росіян перевалила за сто шістдесят тисяч тушок.
Протягом доби наша авіація завдала понад десять ударів по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії за добу уразили п'ять районів зосередження особового складу та військової техніки противника, три склади боєприпасів та чотири засоби радіоелектронної боротьби загарбників. Загалом минулої доби наші захисники ліквідували сімсот сорок російських загарбників, знищили десять танків, п'ятнадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, два ер ес зе ве, один засіб пе пе о, одинадцять бе пе ел а оперативно-тактичного рівня, тринадцять автомобілів та п'ять одиниць спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Немає сумнівів в тому, що в Росії є проблеми з боєприпасами та військовою технікою. Тому держава-терорист тягне зброю звідки тільки можливо. Про це двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк розповів на спільному етері з Дмитром Гордоном. Однак навіть цей сумнівний ресурс не допоможе агресору, висловив переконання політик.
Вони сподіваються ще й на повну підтримку Китаю. Ось я думаю, що немає жодного сумніву, що Китай постачає туди товари подвійного призначення. Жодного сумніву в цьому немає, і ми вже про це в, в цій частині говорили. Що таке товари подвійного призначення? Це те, що дає можливість виготовляти самій Росії е, військову техніку і військове обладнання. За різними оцінками, Росія може протягом місяця виготовляти двадцять нових танків. двадцять. Але є інша цифра, не така райдужна, про те, що вони знімають з тимчасового зберігання оці, радя, радянські оці танки, що вони їх знімають старі танки, І вони їх відправляють на три заводи для того, щоб модернізувати ці танки.
Старі танки, да?
Буковина провела в останній шлях героїв, які захищали свободу, незалежність та територіальну цілісність України. З молодшим сержантом Демчуком Василем, воїном військової частини А нуль п'ять тридцять шість та солдатом Масюком Андрієм, воїном військової частини дванадцять сорок один, попрощалися на Алеї Слави Центрального кладовища Чернівців. Солдату Жугаєвичу Євгену, воїну військової частини А сорок п'ятдесят шість, останню шану віддали у Сторожинці. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. У Чернівцях оголосять конкурс одразу на одинадцять автобусних маршрутів, які курсують громадою. Тож фірми, які організовують перевезення, можуть змінитись, адже терміни дії договорів із перевізниками добігають кінця.
Ми оголосили конкурс на ті маршрути, на які в нас не було оголошено конкурс, де не було визначено переможців, і тому плануємо зараз оголосити конкурс. Це буде п'ятий автобусний маршрут, який ми працювали департаментом транспорту, розірвано договір з перевізником. тридцять першого нуль третього закінчується вже дія конкурсного договору і буде і планується оголосити конкурс.
Маршрути, заявлені в перегонах, зараз на ваших екранах. До того ж, на засіданні виконкому оголосили переможця минулого конкурсу на наступних маршрутах – один А, сім, дев'ять та двадцять дев'ять. Усі позиції виграло Чернівецьке тролейбусне управління. Договір з підприємством заключать аж на п'ять років. До того ж, члени виконавчого комітету оновили список автобусних маршрутів, в яких гарантований безкоштовний проїзд пільговим категоріям. Їх всього дев'ятнадцять. Решта ж тридцять один з міського бюджету компенсувати не збираються. У Чернівцях встановили тарифи з користування майданчиками для платного паркування транспортних засобів. Відповідне рішення ухвалили члени виконавчого комітету чотирнадцятого березня. Нові одинадцять паркомісць обіцяють підготувати вже найближчим часом.
До кінця тижня ми все закінчимо, тому що зараз погода вирівнялась, ми домалюємо все, нанесемо всю розмітку і доставимо паркомати, і, в принципі, будемо готові.
Тарифи на паркування коливатимуться від десяти до двадцяти гривень за одну годину. На ціну впливають коефіцієнти, що враховують місце розташування майданчиків, час користування, тип транспортного засобу та категорію осіб, які розміщують транспортні засоби на майданчику. Апеляційний суд поставив крапку у позові Артура Мунтяна щодо зняття з нього статусу підозрюваного, який стверджує, що до інкримінованої справи жодного відношення немає, та стверджує, що це політичне переслідування та сфабрикована справа. Тож яку остаточну ухвалу винесли служителі Феміди, розповідаємо у сюжеті.
Чернівецький апеляційний суд поставив крапку у позові Артура Мунтяна та його захисників щодо зняття статусу підозрюваного у справі щодо розкрадання карет швидкої, яких у дві тисячі двадцять другому році надіслали з Італії як гуманітарну допомогу. Тож у результаті судових засідань служителі Феміди залишили без задоволення апеляційну скаргу адвокатів Тобто статус підозрюваного з Артура Мунтяна не зняли. Нагадаємо, попередньо такий позов подавали у лютому в Шевченківський районний суд. Мовляв, до інкримінованої справи екс-чиновник жодного відношення не має, а авто швидких вже давно на фронті. Утім, і там, і там у задоволенні скарги захисникам підозрюваного відмовили. Адвокати переконані, що практика оскарження підозр в Україні є надто малою.
Нами були наведені всі аргументи для задоволення апеляційних скарг. Це рішення ні в якому разі не означає про те, що Мунтян Артур Іванович є в чомусь винним чи невинним. Сторона захисту вважає, що суд просто не надавав оцінки тим доводам та аргументам, які були наведені.
Тож кажуть, що на цьому не зупинятимуться та надалі доводитимуть непричетність свого підзахисного, подаватимуть клопотання про закриття кримінального провадження. Зокрема, правозахисники переконані, що незабаром інкримінована стаття буде змінена, адже, мовляв, з самого початку була необґрунтована зі сторони обвинувачення.
Її змінять, тому що в такому вигляді вона реально була необґрунтована. Тут реально є, є матеріальний склад злочину сто дев'яносто перший, який має наявність певних умов для того, щоб особу навіть підозрювати, не те, щоб обвинувачувати в цьому злочині. І його немає. І, і це всім про це відомо. Тобто перекваліфікують на якусь іншу статтю. Зрозуміло, що це не буде особливо тяжкий злочин, так як він є зараз.
Адвокати наполягають на тому, що представники правоохоронних органів намагаються уникнути будь-якої відповідальності за свої неправомірні дії. Мовляв, наданих доказів у справі про непричетність Артура Мунтяна достатньо. Відтак Наталія Барбадин-Дунець стверджує, що апеляційний суд не задовільнив їхню скаргу через те, що в Україні відсутній механізм відповідальності слідчих, прокурорів та суддів.
Тому що якщо б механізм відповідальності був і реально притягували за ось такі от речі, очевидні, та, до відповідальності, то я думаю, тоді б інші були рішення і процесуальні, і судові.
Сам Артур Мунтян з рішенням суду категорично не погоджується.
У мене є документ, який чітко говорить, це Офіс Генеральної прокуратури, де вищим, вищим рівнем підтверджено те, що доказів у розслідуванні немає, не встановлено доказів. Слідство так само це визнає, бо тому що це з Києва, з Офісу Генеральної прокуратури прийшов документ на у Чернівецьку прокуратуру, слідство, про те, що доказів немає. Чому мене переслідують? Чому мені, мене от ці речі відбуваються? Мені не зрозуміло.
Тож слідство по інкримінованій справі Артуру Мунтяну триває надалі. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.
Його стіни не бачили відвідувачів вже понад півроку, а на вході у приміщення працює лише годинникова майстерня. Кінотеатр «Чернівці» за кілька місяців перетворився із успішного закладу у збитковий. Що з ним далі планують робити та чи відновить він свою роботу, дізнавались журналісти ТВА. Біля його дверей висить афіша фільму, прем'єра якого мала бути ще у липні минулого року. Глядачів у комунальному кінотеатрі «Чернівці» не було вже багато місяців. Упродовж року міськрада виділяє закладу мінімальну фінансову допомогу. Натомість саме приміщення поступово занедбується і не тільки всередині. З одного боку будівлю обступили смітники, які обіцяли прибрати після встановлених підземних, з іншого облаштовують громадський туалет.
З війною ситуація стала ще гірша. Ну, по-перше, останні вісім місяців вони просто зачинені. А ми скоротили штатний, штатну кількість людей. Там зараз працюють всього троє людей. Причому В О директора, головний інженер на нуль п'ять ставки, бухгалтер на нуль п'ять і прибиральниця на мінімальній зарплаті.
Відтак увесь інший персонал на роботу не виходить. Одна з причин, чому в кінотеатрі не показують фільмів – відсутність сертифіката. Втім, він також не безкоштовний, а фінансової допомоги від міської ради вистачило лише на те, щоб оплатити комунальні послуги та здійснити виплату працівникам.
Відновити е, роботу е, можна, але ж оце, е, е, але потрібно оце, е, сертифікат на програмне забезпечення. Адресна допомога у нас це, скажімо, ковідний період, то працівники були відправлені у відпустки без збереження заробітної плати. Це. І коли, скажімо, потрібно, ну, настав час, скажімо, їх розрахувати, то, скажімо, треба було виплатити компенсацію на це працівнику за звільнення там відрядження. То, скажімо, там та допомога, вона йшла на те, щоб це розрахувати працівників і за оплату за електроенергію.
Довести кінотеатр до сучасного рівня і відновити його роботу можна лише за допомогою меценатів. Так, нещодавно представники зі Швеції були в кінотеатрі та оглядали приміщення. Наразі на шведський кінофестиваль запросили директорку центру імені Миколайчука, адже саме з ним хочуть з'єднати збиткову установу. Тож сподіваються, що таке відрядження принесе результат.
Було багато обговорень з цього приводу, багато було пропозицій, але ми зійшлися на тій, що шляхом приєднання ми кінотеатр Чернівці приєднаємо до культурно-мистецького центру імені Івана Миколайчука. Це єдиний спосіб, аби залишити і зберегти цей заклад як заклад культури.
Ще один спосіб зберегти та відновити будівлю, яка пережила наслідки трьох окупацій – повернути його єврейській общині. Адже до Другої світової це був тремпель, головний молитовний будинок місцевої єврейської громади. Та посадовиця каже, що такий варіант навіть не розглядається.
Закінчив свою дію. А потім знову пере...
Натомість голова правління єврейської громади вважає, що важливість споруди для чернівчан збережеться за будь-яких умов, на які пристане влада.
Однак треба чітко розуміти і усвідомлювати, що є питання справедливості. І ми розуміємо, що все одно мусимо рухатись цим шляхом, оскільки це важливо для міста Чернівці, це родзинка, перлина міста. І саме відроджений купол, відроджена будівля слугуватиме окрасою міста Чернівці, більше навіть для міста, ніж для єврейської громади.
Попри оптимістичні наміри, досі невідомо, чи відновить заклад свою роботу, чи, можливо, його готують до приватизації для місцевих бізнесменів в якості ще однієї гуртівні чи забігалівки. Останнім часом у Чернівцях всього можна чекати. Журналісти ТВА обов'язково слідкуватимуть за тим, яку саме долю посадовці оберуть для історичної будівлі. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, Руслан Батюк. Теми дня ТВА. На Буковині почастішали пожежі на відкритій території. Лише за останні чотири дні рятувальники шістнадцять разів виїжджали на ліквідацію пожеж, спричинених загоранням сухої трави. У результаті вогонь знищив понад двадцять два гектари сухої рослинності. Головне управління Де Ес Ен Ес застерігає про небезпеку пожеж сухої трави, які завдають великої шкоди не тільки довкіллю та майну громадян, а й можуть становити реальну загрозу для їх життя.
За короткий проміжок часу пожежі на відкритих територіях набирають великих розмірів. Так, на відкритій території в безвітряну погоду вогонь може розповсюджуватися зі швидкістю близько чотирьох кілометрів на годину, а у вітряну – до тридцяти кілометрів. Висота полум'я досягає двох метрів. Проте найбільшу небезпеку несе пожежа, яка розповсюджується при сильному вітрі з різкими змінами напрямку та швидкості. Як правило, територія таких пожеж протягом п'ятнадцяти-тридцяти хвилин збільшується в два-три рази.
Гасіння таких пожеж пов'язано з подоланням великих труднощів, затратою значних матеріальних засобів і людських ресурсів. Рятувальники закликають буковинців неухильно дотримуватися правил пожежної безпеки. У ніч з тринадцятого на чотирнадцяте березня у Чернівцях по вулиці Героїв Майдану горіла квартира на п'ятому поверсі. За попередніми висновками фахівців, причиною пожежі стало необережне поводження з вогнем. Вогонь охопив площу двадцять квадратних метрів. Рятувальників викликали сусіди. Самі ж мешканці через щільне задимлення не могли самостійно вийти з приміщення. Рятувальники передали двох осіб медикам, які надали чоловікам необхідну допомогу одразу на місці події. Від подальшої госпіталізації вони відмовилися. Вогонь знищив меблі та речі домашнього вжитку у квартирі.
Вони втратили все, адже були змушені покинути рідні домівки та подалися за сотні й тисячі кілометрів. У Чернівцях презентували виставку портретів та історій внутрішньо переміщених осіб «Втрачений дім», а також розроблену на їхній основі графічну новелу «На межі». Детальніше про незламних людей у сюжеті.
У Чернівцях відбулась виставка портретів та історій вимушено переміщених осіб «Втрачений дім», яку провели до річниці широкомасштабної війни Росії проти України.
Остальне все нормально, але люди ж
Одним з героїв виставки є Володимир Приходько, переселенець з Маріуполя.
там так за всю жизнь там згоріло все у нас, ну, все, що може.
У мирний час чоловік був тренером з плавання та насолоджувався життям. Але спочатку воєнні дії у дві тисячі чотирнадцятому році, а потім і широкомасштабне вторгнення кардинально змінили долю пана Володимира. Довгий час він переховувався у підвалах, але російські снаряди і там діставали маріупольців.
Вони приходили, туди все нас доставали бомбою. Друзів теж були, там теж снаряд рядом упав, розірвався, оттуда прийшлось біжати. От. В ту школу, що ми були, теж снаряд попав, тільки ми виїжджали, там накривало, ну, якось повезло. Прийшов до брата там двоюродного в порту, там дом дерев'яний, він так шатався весь, що на третьому поверсі. Потім самоліти почали бомбити. Там рядом парк був, там, мабуть, були ці зенітки, що що, бомбили самоліти.
Втрачений дім – це історії двадцяти двох людей, які були вимушені покинути рідну домівку, залишити там все своє життя та втікати від російських ракет за сотні кілометрів. Розповіді переселенців записували у тимчасових прихистках на Івано-Франківщині у липні дві тисячі двадцять другого року.
Ці прихистки знаходилися в школах та садках. Ми тоді розвозили гуманітарну допомогу і паралельно спілкувалися з людьми. Ці історії, власне, лягли у ці портретні виставки, які ми сьогодні можемо спостерігати. На основі портретної виставки ми створили каталог для того, щоб усі бажаючі мали можливість взяти і працювати з цими історіями.
Десять історій незламних людей з цієї виставки увійшли до графічної новели «На межі».
Комікс, як по-простому прийнято людьми вважа... говорити, але в жодному разі не варто говорити, що це і думати, що це є смішні історії. Ні, навпроти, це історії про, власне, ту, ту ситуацію, яку сьогодні спіткала, яка сьогодні спіткала Україну. І це історії, які візуально легше сприймати, тому що через малюнки, через короткі діалоги ми дізнаємося все те, що написано іноді в великих текстах.
Цей захід проводять, аби інтегрувати людей, які переїхали з зони бойових дій, до життя в нових умовах, аби місцеве населення було відкрите до вимушено переміщених осіб та позитивно їх сприймало, каже Євгенія Бардяк.
Друга ціль, яку ми переслідуємо, це для того, аби зберігати пам'ять про події в Україні. Для того, щоб через такі культурно-популярні видання ми говорили і продовжували говорити Про е, історію України, яка сьогодні твориться, для того, щоб її через пару років не почали переписувати так, як зручно комусь іншому. Ми говоримо в цих виданнях про злочини Росії, і ми хочемо, щоб через популяризацію теми війни в Україні винні, тобто Росія і росіяни, були покарані рано чи пізно.
Виставка тривала лише один день, оскільки у організаторів напружений графік. За два тижні вони мають презентувати її не лише у семи обласних центрах Західної України, але й у трьох європейських країнах – Молдові, Угорщині та Румунії. Тетяна Дубіцька, Олена Марич, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Такими були події цього дня. Як завжди, впевнено стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо Збройним силам та віримо в перемогу. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе. До зустрічі.